Взявся для клієнта та підписника виготовити переходник із золотника на шланг четверку. Ну, значить, у нас є спеціальна оправка, спеціальні от обжимки. Оці золотники я використовую латунні, шукаю, де латунні є, розбираю. Якщо алюмінієвий, викидаю, ставлю латунні. Ну, значить, тиск зараз 6, ну, в подушці 6 ніколи не буває. Там буває менше. Покажемо, що повітря є. Повітря є, все добре. А скільки може коштувати такий переходник? Я озвучив 425, клієнт каже 400. Та кажу, добре, нехай буде 400. А сюди пішло метр шланга спеціалізованого м'якого гнучкого. Це 300. Плюс соєдинитель, плюс ця вся шубатура і година роботи. Ну, вже ладно, зробив, то й зробив, нічого страшного, хай людині буде. Не бульчить? Не бульчить. Ну, я вже перероблював його, то я вже знаю, що не повинно бульчати. Не бульчить. Не бульчить. 6 атмосфер. А повітря є. Оце основне. Часто в мене хлопці мої працюють, у них не такі руки тонкі, роботу не можуть робити. Вони отут оце, ну, не до кінця одягають і з цією обжимочкою трохи ловлять лоха, чи перетягують її, чи ще що таке. І виходить восьмерка тут підтягнута сильно. І буває по цьому з'єднанню воно штравить. Це суть цієї обжимочки, що він просто шланг не злетів. Не злетів. Ну, якщо атмосфери 4, він і так плотно налізе, не злетить. А якщо, до речі, хто буде виготовляти шланг шістка. А просто ми тестуємо на більших атмосферах, то буває таке, що в лоб вилітає. От, все добренько. Нарешті зробив, приїхала мені те, що я хотів, ось новенька бухта, бо відразу кажу, от я кинув кусочок беушного шланжика. Вроді би це 4,0 на 0,8, оцей шланг. А це 4,2 на 0,8. Теоретично має плотніше тут сидіти. На цьому не бульчить, а на цьому чуть-чуть побулькує. Ну, в тракторі не буде тримати. Тому я чекав, поки прийде цей шланг. А все, що не цей шланг, то обичні, то вони не будуть працювати, тому що ось оцей можна ламати, загибати, закручувати, як хочеш. І він пам'яті немає. Так що так, ну що, до зв'язку.